Ти у незалежній Україні, ти чув солодку пісню солов'я.
Країна чудова, степи і Карпати, зелені сади біля кожної хати, як символ верба і червона калина. Країну люблю, це моя батьківщина.
Тут чисте небо і сонце в зеніті, зерно золотаве і грони налиті.
Тут слово правдиве і мова єдина. Тебе я люблю, ти моя Україна.
Україна — це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я віра і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна — це я. Мамині пісні, це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна — це я. Мамині пісні. Україна — це ти. Україна — це ти.
Ти не шлях, але в серці завжди зверху неси, хай вогонь не гасне у твоїх очах. Головне, надію не втрачай, про добро в житті не забувай. До своєї мети впевнено йди, разом з нами пісню щастя заспівай. О, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. А що не весело тобі, Самотньо стане на душі, навкруги озирнись і посміхнись, разом пісню щастя заспівай. Ну, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай.
Міцними, здоровими, будьте красивими, а я буду поруч весь час. Хай долі складаються, мрії збуваються, і хай вам в житті буде легко йти. І де б не були ви, мене пам'ятайте, до мене вертайтесь крізь роки й світи. Усі недаремно зовуть мене матір'ю, зумію дітей я своїх захистить. Вітаю я вас із врученням паспорта. Хай буде у світі з ним затишно жить. Любіть Україну, і я вас любитиму. Ми зможемо разом свій прапор піднять, і наше майбутнє піснями оспіване над світом буде, мов сонце сіять.
Вся земля — це Україна, моя мати, до мене словом промовля.
Поглянь навколо, моя доню, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай.
Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя мені й дав. Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Кого благаємо, щастя, миру в тиші голубій.
Молимось в Донецьку і Карпатах, молимось в Криму і на Волині, щоб земля, що війнами розп'ята, стала царством затишну людині. Україна, це моя назавжди земля, це наш дух, свобода і воля. Україна, Боже, хай буде воля твоя, бережи її, нашу країну. Україна, це моя назавжди земля, це наш дух, свобода і воля. Україна, Боже, хай буде воля твоя, бережи її, нашу країну.
Що світ відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам поклонюся, ви мене на привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро,
Батьки мої. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, без очей не доспали. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Святом вас, будьте здорові. А ви часом моєї куми не бачили? А то казала, прийде, і досі немає. Ну нічого, поки її немає, я хоча б приберуся. Десь там на горі.
Фух, на силу дотягла, а ви все співаєте?
А ви звідки, кумонько, йдете? Що це ви в своєму мішку прете?
Так оце, кумонько, додому з роботи добирався. Як не було чого вкрасти, то хоч піску набрала. Нас, кумонько, тільки дурні додому в порожнє йдуть.
А ви в мене, кумонько, розумні. Ой, які ж ви в мене розумні.
А як же, а як же?
Слухайте, кумонько, як там кум поживає?
А що кум, що кум? Як пив, так і п'є, як бив, так і б'є.
Ну, слава Богу, слава Богу, аби здоровенький був.
Хоч на лавку присісти можна?
Сідайте, кумонько, сідайте, бо в ногах правди немає.
А собача вас не вкусе?
Так, був у мене собака, кумонько. Та як побачить де злодій, як загарчить, то за злодієм аж шкварчить. А як укусить небораку, та як дожене небораку, та як укусить його та за ногу.
За що? А де ж те, кумонько, собача поділи?
Та продала, бо й на мене почало кидатися. Ну ви сідайте, сідайте, не вкусить.
Дівчата, чого ви це тут сидите?
А що?
Ви що, не чули, що Панько оженився?
Матір Божа.
Чи ти бач?
Справді?
Справді, справді. Ще й вибрав собі таку жінку, наче з ума розуму збився. Вона така товста, така товста, наче ото, що крутиться.
Балеріна?
Не балеріна, бетономішалка. А може, як ви, кума, а може, ще товстіша і ще страшніша.
Свят, свят, свят.
Сядьте, кумо, хоч успокойтеся.
Ви чули, кума Галька з курортів приїхала.
А що, вже є?
Є. А ви бачили, як її кум на курорт проводжав?
Ні.
А я бачила, сиділа на автобусній зупинці та й угляділа. Дивлюсь, проводжає кум куму лікуватися від зайвого жиру. Проводжає, як на той світ. Розціловує автобус, мало не плаче. Тут же дивлюсь, кума сіла в автобус, він набирає розгін, а кум біжить і кричить навздогін. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж сала, не їж м'яса. І не поправляйся, особливо не їж торта, слідкуй за собою. А от там, на повороті, стовп головою. Чухнув лоба, сів та й каже: а щоб ти згоріла, щоб ти з курорту не приїхала, щоб ти там чорта з'їла.
А от у мене сусіди Іван та Фроська весело живуть, кожного дня в схованки грають.
Як це?
А ви що, не знаєте? Фроська зранку самогон заховає, а Іван цілий день шукає, а от як знайде, то тоді Фроська ховається.
Ой, дівчата, щось в мене так спина болить, простудила чи як якась пропасниця.
Тю, кумасю, це не страшно, біда невелика. Кажуть, якщо від неврозу болить спина, помагає яд зміїний чи жіноча слина.
Таке скажете. Невже?
Та я вам кажу, у мене щодня так буває. У мене хворе місце мій Микола спиртом розтирає.
Знаю, знаю, спирт поможе, штука це відома. Тільки коли твій Микола та вдома буває.
А я чула, що ваш кум та у Київ їздив.
Ну їздив і що?
Так це ж він і до Лаври ходив, і в Софії був.
До якої мами, до якої мами? Я про таку й не знаю. А Софія заміж виходить, он хату будує.
Кумасю, а що то за людина ваш город оглядає?
Де? Ой, кума, найшли що питати, хіба то людина, то мій зять ходить.
А зять любить узять, щоб було йому що взять, треба добре працювати. Давайте краще всіх зі святом привітаю.
Щастя!
Здоров'я!
Удачі!